Вражаючий, неповторний, живий та найкращий. Усе це можна сказати про серіал «Брати по зброї», який залишається еталоном для індустрії вже більше 20 років. Стівен Спілберг та Том Генкс створили щось унікальне та настільки сильне, що навіть будучи зараз на війні, люди його дивляться та захоплюються. Тут не буде закрученого сюжету, шанобливої драми та натягування сови на глобус. На екрані представляють реальність. Декому вона може здатися клішованою, але якби це не було реальністю, ви б її не впізнали. Більшість історій про війну буде прославляти країну виробника продукту та закладати туди усю необхідну пропаганду, і цей серіал це не обійшло. Та попри все, автори намагались подати це зі слоганом «Це просто найважча робота у світі, її треба комусь виконувати». Картина починається з розповіді про базову підготовку, жорстокі тренування, парашутні вправи, тривожне очікування в Англії дня Д і нарешті вторгнення, під час якого бійців роти Ізі 506-го полку 101-ї повітряно-десантної дивізії висаджують у Франції за лічені години до висадки на берег основних сил США. Проект побудований таким чином, як і реальність. Перед глядачем просто проходить купа незнайомих облич. Камера не затримується на комусь з героїв надовго, і розповідь йде доволі стрімко. За сюжетом кожен епізод показують поглядом одного окремого військового та його розуміння усього, що відбувається навкруги. Історія не стоїть на місці, йде постійна зміна локацій, людей, які гинуть та приходять, і найголовніше – емоцій. То вам показують просування у Нормандії під свист кулеметів, а вже через епізод глядач опиняється у центрі штурму позицій ворога, де навколо купа крові, поранених та повільно гинуть герої, які тільки хвилину тому посміхались. Серіал дійсно вражає масштабом, починаючи від того, що у ньому фігурує більше 500 людей, у яких є розмовні фрагменти. Брати по зброї навіть зараз виглядають краще за більшість сучасних серіалів. З бюджетом у 120 мільйонів доларів за 10 епізодів проект отримав потужних режисерів та сценаристів, гігантські майданчики для натуральних зйомок, 5 їдалень для величезної групи задіяних людей, ідентична військова форма та черевики, зроблені на замовлення за старим зразком. А ще в них були реальні автомати і техніка, гори вибухівки, 150 тонн переробленого паперу для штучного снігу і десятки тисяч патронів. На екрані вибухає та стріляє буквально усе, тому варто зменшити гучність під час перегляду, щоб не травмувати сусідів. Зараз зйомки такого серіалу неможливо навіть уявити, і саме тому картина дуже контрастує поряд з вилизаними цьогорічними володарями повітря.
Існує дуже багато чудових кінематографічних проєктів про війну, які яскраво передають напругу, трагізм і жах битви. Але через виняткову кількість часу, виділеного на цю історію, через те, як швидко люди проходять і йдуть, і через кардинальні зміни, які їх супроводжують, навряд чи якийсь фільм чи телевізійний проєкт коли-небудь наближався до братів у представленні того, через що пройшли чоловіки у довгостроковій перспективі. Якщо рядовий Райан за перші 25 хвилин занурив глядачів у безпрецедентну напруженість бою, то цей серіал має мало конкурентів, якщо взагалі має, передачі відчуття того, як бійці відвоюють село крок за кроком, а потім змушені робити це знов і знов наступного дня після відступу. І так далі по колу, втрачаючи чудових хлопців на кожному кроці. Те, що війна – це пекло, легко проілюструвати, але ніколи ще не було зображено всепоглинаюче, майже нестерпне страждання тижнів у замерзлому, затягнутому туманом лісі під час тривалого протистояння, яким була битва за виступ в одному з епізодів, з таким виразним реалізмом і тишею, яка лякає більше, аніж наближення ворога. Автори стисло, але точково намагаються донести, що саме битва за цей ліс, який може здаватися абсолютно непотрібним та неважливим для мільйонів американців, які дивились цей серіал, насправді зіграв ключову роль у битвах за той регіон, як і сотні інших подібних лісів протягом Другої світової. Зараз західному суспільству дуже важко усвідомити, навіщо люди кидають усе своє життя та йдуть захищати подібний ліс біля розбитого села за 1000 кілометрів від дому. І цей серіал намагається дати відповідь на це питання. Мені сподобалося, що творці анітрохи не приховують негативні моменти війни і показують усю реальність будь-якої армії. Тваринний страх перед боєм, некомпетентність командування, дідівщина і пияцтво, непокору наказам і панібратство вищих чинів, психічно зламаних солдатів після перших бомбардувань і зелених новобранців, які з переляку вбивали своїх же. Особливо детально показана жага вижити і небажання йти навіть у легкий бій наприкінці війни, коли з'явився шанс вибратися з цього пекла. Не обійшлося без гумору, він майстерно розряджає ситуацію після важких сюжетних поворотів. Його багато у кожній серії, тому що в умовах війни без нього не обійтися. Потужними солдатськими жартами напхана буквально будь-яка вільна хвилина, як і у житті. І це ефектно грає на контрасті з батальними сценами вбивств, кадрами з відірваними кінцівками, пробитими черепами, новобранцями, які пісяються від страху, і командирами, які надривно на них кричать.
Розповідь у серіалі ведеться переважно в хронологічному порядку, але немає жодної спроби чи потреби починати епізод з переказу того, що вже було раніше. Це тому, що здебільшого кожна серія є самодостатнім дослідженням різних тем, зокрема лідерства, реакції людей під обстрілом та фізичного і психологічного подолання важких обставин. З одного боку, розпорошеність кожної історії між десятками персонажів ускладнює ідентифікацію з якимось окремим героєм. З іншого боку, ширший портрет розповіді на перехідному етапі дає абсолютно новий, свіжий погляд на цю воєнну історію. У війни немає конкретного обличчя одного героя, це важливо лише для пропаганди. Насправді ж війна безлика і це звитяга тисяч людей. Коли дія переходить від невдалого вторгнення у Нідерланди, де союзники зрозуміли, що зламати німецький опір буде набагато складніше, ніж вони собі уявляють, до несподіваної, недостатньо оснащеної ізоляції в Бастоні під час холодної зими 44-го і далі через Ардени і нарешті в Німеччину, фізичні і психологічні втрати, яких зазнали солдати, показані дуже яскраво. Рота Ізі зазнала вражаючих 150% втрат, що означало постійну зміну особового складу, а також непрості стосунки між завзятими новачками і дедалі більш втомленими від боїв ветеранами, що особливо підкреслюється у серіалі. Але якщо і є єдине діюче поняття, що рухає і об'єднує ці 10 годин, то це звичайні люди, які підіймаються на боротьбу з надзвичайною подією. Можливо, саме тому Вінтерс, який починав як молодший офіцер і дослужився до командира батальйону, був обраний в якості номінальної центральної фігури. Стриманий, вдумливий, талановитий, але навряд чи винятковий, невибагливий, але здатний впоратися зі зростаючою владою. Вінтерс ідеально втілює витонченість під тиском і скромність перед обличчям виняткової поведінки. Якщо найвеличнішому поколінню потрібне репрезентативне обличчя, то Вінтерс – ідеальний кандидат. Але навіть у цьому випадку його досвід відтіняє траєкторію його наближеного друга з початкової підготовки Льюїса Ніксона, на перший погляд солідного хлопця, який стає дедалі більш божевільним, отримає пониження в посаді і до кінця війни зацікавлений лише в тому, щоб спожити якомога більше найкращого алкоголю, який він зможе знайти. На ролі солдатів роти Ізі продюсери спеціально брали початківців і маловідомих акторів. Головним критерієм вибору була їх зовнішня схожість з протагоністами. Перед початком зйомок актори пройшли 10-денний курс військової підготовки. Там вони мали навчитися основ бою, спілкуватися між собою за іменами з серіалу і по-справжньому увійти в роль. Згодом кожен з них довів, що він тут не лише через схожість з кимось рисами обличчя, а й завдяки своєму таланту. Більшість із цих акторів не домоглися кар'єрних висот, але серед складу є й нинішні зірки.
Джеймс МакЕвой, Майкл Фассбендер і Том Гарді. На мить з'являється навіть Джиммі Феллон, який пізніше стане одним з найвідоміших телеведучих США. На час зйомок популярним був лише актор серіалу «Друзі» Девід Швіммер. Під час роботи над «Братами по зброї» Швіммер показав себе як потужний драматичний актор, який гідний зніматися в чомусь більшому, аніж сітком на NBC. Його капітан Герберт Собол вийшов справжнім негідником і поганим командиром, який ухвалює неправильні рішення ціною людських життів. Хоча сценарист, можливо, й брали участь у створенні свіжих кліше, вони свідомо уникають багатьох стандартних елементів голлівудських бойовиків минулого. Немає жодної спроби репрезентації соціального плавильного котла, коли хлопці різного етнічного та географічного положення барвисто зібрані разом для символічного чи комічного ефекту. Передісторія та психологія майже відсутні, і ми не чуємо про дружин, подруг та коханих, які чекають на них з фронту. Жодного цуценя у дорозі. Відверта пропаганда і розмахування прапорами зведені до мінімуму, а романтика обмежується кількома значущими поглядами та обміном думками з медсестрами. Особливо добре це зроблено в п'ятому епізоді і жменькою швидких стосунків з місцевими дівчатами по дорозі. Загалом, текст написаний зі смаком, розумно і лаконічно, до такої міри, що звуки війни звучать так само виразно, як і діалоги. Важко виділити кращий епізод серіалу, але для мене це, безперечно, дев'ята серія з символічною назвою «Чому ми воюємо?». Він починається з натяків на те, що уся війна виглядає безглуздою, особливо на фоні її закінчення. Ворог слабкий і його можна дотиснути протягом довшого періоду часу, однак з меншими втратами. Проте ця думка зміниться, як тільки перед вами відкриються ворота невеликого концентраційного табору. Це потужний епізод, утримуючи перспективу строго на особистому рівні чоловіків, які не мають жодного уявлення про те, на що вони натрапили, коли вперше це побачили. Жахливість місця і умов утримання в'язнів показана просто нереально, але без перебільшення. Новим і жахливим є видовище, коли американські солдати збирають мешканців сусіднього містечка і змушують цих старих німецьких буржуа, одягнених у своє недільне вбрання і заперечуючих будь-яке знання про табір, ховати загиблих. Частина 10, дія якої розгортається здебільшого у повоєнній Баварії та Австрії, справедливо передає відчуття завершення війни і зазирання у майбутнє. Але в ній є і трагізм, і іронія, і сильне відчуття того, що ці люди не зможуть по-справжньому пояснити те, через що вони пройшли.
тим, хто залишився вдома. Їм пощастило вижити, і вони назавжди змінилися, і навряд чи колись знову переживуть щось настільки ж глибоке у своєму житті. Автори серіалу не побоялись одну з найсильніших цитат картини вкласти у вуста німецького генерала, і це виглядає надзвичайно сильно. Саме він сказав своїм бійцям, які здалися, про велику честь бути їхнім командиром і служити з ними пліч-опліч, а ще зрадів, що все закінчилося і вони можуть відправитися додому. Адже на таких війнах не буває переможців, тільки мертві та переможені. Наприкінці серіалу реальний Річард Вінтерс, який у виконанні Деміана Льюїса стає центральною фігурою твору, відмовляється від ярлика героя та додає: «Але я служив у компанії героїв». Це саме та тематична нота, яка підкреслює все, що було до цього. Цей серіал про рядових бійців серед сотень тисяч таких самих, які щодня, ризикуючи життям та здоров'ям, стримували ворога, йшли вперед, втрачали друзів, терпіли біль та билися за своє. У когось це любов, у інших ненависть чи бажання помсти. Та головне, що вони повернулися. Повернулися живими і з перемогою.